Доброго дня! Раді вас вітати в цьому залі, адже виставка з народними розписами, хоча це і не перший проєкт, а вже третя спільно з Open Art Academy, але вперше представлена саме в цьому експозиційному залі. Тож починаємо! І для нас звучить музичний дарунок від бандуристок комунального закладу «Музична школа номер 2 імені Юлія Мейтуса міста Кропивницького» у складі Катерини Гайдук, можна піднятись, показатися або помахати ручкою. Так, Марії Баранок, Мирослави Шишмарьової та Софії Щербини. Ну і, звичайно, викладачі Еліна Калашнікова та Тетяна Поліщук. Тож у їх виконанні для вас звучать твори Ольги Вільгуцької «Колискова» та Наталії Май «Журавлі». Прошу оплески.
Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову. Сумно їм летіти з краями обилі, сонечко не світить, сонечко не гріє. Вилетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі осінь розпустила. Сумно їм летіти з краями обилі, сонечко не світить, сонечко не гріє. Ви, журавлики малі, білі, білі крила, повертайтесь, журавлі, на Вкраїну милу. Сумно їм летіти з краями обилі, сонечко не світить, сонечко не гріє. Сумно їм летіти з краями обилі, сонечко не світить, сонечко Не гріє. Як співала мати колисаночку, я тоді не знала цю співаночку. Гойда, гойда, долю, спи до раночку, розцвітай, як сонце, як весняночка. Гойда, гойда, долю, спи до раночку, розцвітай, як сонце, як весняночка. Тихим милим співом душу сповнила, щоб сльоза, як ріка, завжди повнила. І молила Бога, миле лишенько, щоб співала серцем з добрим звичаєм. Як співала мати колисаночку, я тоді не знала цю співаночку, а за ту співанку колисаночку вам дарую, мамцю, цю співаночку. А за ту співанку колисаночку вам дарую, мамцю, Цю площаночку.
Дякуємо, чекайте, дівчатка. А зараз оголошується подяка за участь в урочистому відкритті виставки в Музеї мистецтв за підсумками міжнародного онлайн-конкурсу з Петриківського, Самчиківського, Слобожанського, Таврійського, Київського розписів та витинанки «Дерево життя» викладачці музичної школи номер 2 імені Юлія Мейтуса Еліні Калашніковій, викладачці Тетяні Поліщук, учасницям гурту бандуристок Мирославі Шишмарьовій, Марії Баранок, Катерині Гайдук та Софії Щербині. Ще раз подякуємо оплесками нашому гурту та викладачам. Дякуємо за музичний дарунок.
Щиро дякуємо нашим постійним партнерам, тому що таке гарне урочисте відкриття може бути тільки в такому чудовому музичному супроводі. Ще раз велика дяка і великі оплески. Дякуємо дуже. Ми радіємо з того, що вже протягом цього періоду перша виставка відкривалася теж напередодні всеукраїнського свята працівників культури і майстрів народного мистецтва. Минулого року ми мали честь відкривати виставковий проєкт 8 листопада, свято у нас 9 листопада. Сьогодні, 6 листопада, теж напередодні професійного свята, ми відкриваємо цей виставковий проєкт вже втретє. Тобто, повторюся, перший ми відкрили минулого року 8 листопада, другий чудовий проєкт відкривали в стінах музею, знову ж таки, за підсумками міжнародного конкурсу 20 травня, і сьогодні третій за підсумками міжнародного онлайн-конкурсу відкриваємо сьогодні. Знаєте, Дуже приємним моментом є те, що за результатами такої спільної праці, творчості відбувається і поповнення фондового зібрання музею. Це популяризація творчості, і ми маємо нагоду зберігати унікальні твори мистецтва в стінах нашого музею, в фондовому зібранні, показувати на багатьох виставкових проєктах. І практично вже за ці вже три виставки ми маємо поповнення фондів, і більш детально почуєте, яким чином буде поповнення фондів після цього виставкового проєкту, тому що це вже вперше, що по завершенню туру одна із робіт повернеться до фондів нашого музею. Ще також хочу зазначити, що такі виставки, вони надихають. Надихають тому, що ми бачимо, наскільки талановита наша спільнота, наскільки талановиті наші люди, наскільки тягнуться до коріння, наскільки вивчають усе народне, усе наше українське. І незважаючи на те, що багато майстрів від початку повномасштабного вторгнення русні на нашу територію, їх розкидало по світу, але вони зберігають традиції, популяризують і дуже активно приймають участь в виставках, конкурсах, несуть українське по всьому світу. І це не просто виставка художніх творів, образотворчого чи графічного мистецтва. Це виставка саме безпосередньо оспівуюча наше народне мистецтво. І безпосередньо це свято ми коли визначалися з пані Світланою минулого року, коли ж краще презентувати виставковий проєкт, найкращою датою, найкращим святом все ж таки є День працівників культури і саме майстрів народного мистецтва, тому що, незважаючи на те, що це конкурсні роботи, майстри не перевершені, різного рівня, різного віку, різних уподобань, не всі є професійними митцями, але в результаті конкурсу, я навіть спостерігаючи за тим, коли вибирають роботи, коли визначаються, декілька авторів, вони презентують по декілька робіт, не всі роботи потрапляють до самого конкурсу, не всі автори, які подають роботи на конкурс, представлені вже потім в виставкових проєктах. Але це спільна дія, спільна творчість і збереження наших всіх українських традицій. З великим задоволенням я запрошую до слова зараз заступницю директора з наукової роботи Анну Осіпову, яка безпосередньо починала співпрацю з підготовки перших виставкових проєктів, і потім, звісно, будемо слухати і кураторку. Анна Володимирівна, прошу вас.
Вітаю всіх нас з відкриттям цієї виставки. І перше, що хотіла, я би, ми знаємо, що йде запис, запис буде виставлений на YouTube, передати великий привіт пані Світлані Шиль, яка є рушійною силою цього конкурсу і яка є організаторкою, однією з організаторок цієї виставки, тому що ми знаємо, що всі творчі люди, художники, майстри, вони Ну, скажімо так, дуже повільно підлягають якійсь організації, тому що це творчість. І тут важко якось групувати все, зібрати докупи, організувати, якісь виставити дати і таке інше. Але це не стосується пані Світлани. Пані Світлана, вона тримає руку на пульсі, вона все організовує, в неї все під контролем. Як відбувалася ця виставка, як і минулі виставки, тому що це онлайн-конкурс. Звичайно, всі учасники вони знаходяться поза межами нашого міста, це вся Україна і навіть за кордон. І що цікаво, роботи пересилалися нашими поштовими службами, і навіть у нас були відправлення, які доставлялися службою міжнародних переказів. Одне з пересилань це було з Іспанії. Це чудово було, тому що мені надходило на телефон повідомлення, що вам з Іспанії прямує посилка. Чекайте тоді-то, і кур'єри її доставлять. Тому, звичайно, це є великий шанс майстриням зібратися разом докупи, показати свою творчість і показати те, що ми повинні зараз зберігати, те, що, на жаль, нас хочуть знищити. Це нашу автентичність, наші розписи, які частково вже є в складі національної культурної спадщини, як Петриківський розпис і інші розписи, інші надбання треба також оберігати, реєструвати і робити все, щоб вони не зникли з наших теренів і взагалі з нашої історії. Ну і тема, звичайно, мені дуже імпонує, це дерево життя. Це те, що нам всім зараз дуже-дуже необхідно, всім українцям. Дерево життя, воно різне, воно може відображати різні етапи нашого життя, різні етапи життя України, але і за біблійськими міфами ми знаємо, що таке дерево життя. Все ж таки, життя переможе. Якщо, наприклад, в залі напроти у нас є проєкт, який ми презентуємо про жінок, які пережили окупацію, там також є дерево життя. Дерево життя, яке нам говорить про те, що життя переможе і все відбудується. Так і тут ми бачимо різноманітну палітру фарб, ми бачимо різноманітні ідеї і різноманітні направлення. І такий, знаєте, ну, наше свято, яке відбудеться напередодні, ми хочемо вірити, що і Україна, і дерево життя будуть жити дуже-дуже багато, будуть жити вічно. І ми дуже вдячні учасникам виставки, що вони зібралися, переслали нам свої роботи. І ця виставка, вона має мандрівний характер, після мандрівний
Це мандрівний проєкт, і після нас вона поїде далі і буде представляти ці надбання в інших містах України і популяризувати нашу культурну спадщину. Тож дякуємо, що завітали. Пані Світлані великий привіт, всім учасникам великий привіт і щира дяка за те, що ви, незважаючи на те, що знаходитесь далеко за межами України або в інших містах України, все ж таки пробуєте свої сили, доносите до нас ту автентичність, ті моменти, які ми навіть і не знаємо, тому що Самчиківський, Петриківський, Таврійський, Київський, Слобожанський напрямок, ну, це треба знати, це треба розуміти, і ми вдячні, що ви це збираєте, зберігаєте і популяризуєте. А ми вам в цьому допомагаємо. Ще раз нас всіх з відкриттям виставки дякуємо.
Дякую. І знаєте, дуже важливим є той момент, про який я говорила на початку. Ми виступаємо партнерами головною площадкою в Україні, і навіть вже після Кропивницького виставка поїде в Київ. Тобто ми відкриваємо її саме до професійного свята. Для нас дуже цікавою є співпраця в тому, що практично розписи вивчаємо, досліджуємо. Багато чого самі не знали, але вже за третій проєкт стаємо фахівцями. Ну і у нас вже, можемо сказати, найбільшою фахівчиною цього напрямку є кураторка даного проєкту, яка найбільше працювала, вивчала всі роботи, готувала матеріали і, скажу, як завжди, ми дуже демократично все відкриваємо і дуже відкрито. Планували відкриття виставки на 5 число, але зважаючи на те, що кураторка була з нашою фахівчиною іншою задіяна в відрядженні в місті Київ, відкриття ми визначилися саме на сьогоднішній день, тому що відкривати виставку без куратора – це не дуже є гарною традицією, тому що найбільше матеріалів, найбільше в темі у нас є Анна Недлінська. Прошу.
Вітаю ще раз. Так, дійсно, як сказала Тетяна Олександрівна, починаєш працювати над якимось новим виставковим проєктом, як і в даному випадку, і вивчаєш щось новеньке для себе, знаходиш. Так само було і з народними розписами, які тут сьогодні представлені. Їхні особливості, чим вони відрізняються. Тож цього разу конкурс тривав із травня по вересень місяць, міжнародний онлайн-конкурс з Петриківського, Самчиківського, Слобожанського, Таврійського, Київського розписів та витинанки.
Під назвою «Дерево життя». І результати цього конкурсу ми бачимо сьогодні в залі. Тут представлено 29 учасників, 30 робіт, виконаних в різних напрямках декоративного розпису. І головне те, що це повернення до нашого коріння, до розписів наших предків, до нашої автентики. Це відродження самобутнього українського, те, що слугувало свого часу оберегами, чим розписували свої будинки, печі, скрині, важливі для їхнього життя речі в побуті. Це саме були ось ці народні розписи. А ще вони свідчать і про змішання культур. Тому що якщо до цього в попередніх конкурсах ми бачили представлені Петриківський, Самчиківський, пізніше Слобожанський розписи, навчилися їх відрізняти, то цього разу я познайомилася і з Таврійським та Київським. І цікаво те, що Таврійський розпис, він ще поєднує різні культури, адже це саме розпис, який сформувався на теренах південної частини України, Таврії, і охоплює Херсонську, Запорізьку частину Миколаївської області. Він є особливим тим, що там об'єдналися традиції, орнаменти кримсько-татарські, болгарські, інших народів з українськими. Це важливо, такий вийшов творчий симбіоз. Звичайно, що його відрізняє яскравість кольорів, море, степ південний, хвилі, птахи морські додаються. Насправді, багато розписів у чистому вигляді рідко зустрічаєш, адже додаються і сучасні тенденції, і така еклектика, вони поєднуються. Цього разу я хочу відзначити, що представлені роботи майстрів різного рівня і різного віку. І це так як постійні майстри, які приймають участь, які були в попередніх двох виставкових проєктах, таких як Ольга Рогова, наймолодша учасниця Ніколь Віхрова, якій сьогодні 11, а починала вона брати участь, коли було 10. І дуже приємно, що в травні на народну писанку, незважаючи на тяжкі обставини, адже вона із Сумщини, з міста Сум, обстріли і небезпечні моменти, які несе сучасна війна за незалежність, разом з батьками вона знайшла можливість завітати особисто. І ми познайомилися, адже вона одна із наймолодших і одна із найактивніших. Вона навіть створила свій курс з навчання слобожанського розпису. Це важливо, тому що передає свої знання і своєму поколінню однокласникам, і всім бажаючим, хто хоче навчатися.
Ольга Кулеш, Ольга Рогова, багато імен, Валентин Сташук, до речі, єдиний майстер серед майстринь. Вони теж представлені неодноразово, але цього разу я хочу відзначити, що в нас навіть є робота із далекої Австралії. Не лише Португалія представлена, а й Австралія. І є нові майстри, які долучилися. Серед них авторська техніка Лілії Ковтун, наприклад, ми можемо бачити, де вона ювелірний ескіз поєднала із Петриківкою. Це те, про що я говорила, саме змішання, еклектика різних елементів і стилів, і вони дають можливість створити щось нове, незвичайне і витончене. А також є Галина Дудар, яка займається волонтерством, і це відразу відбивається на її творчості, тому що її робота називається «Опалені війною». Тема війни, яка віддзеркалюється навіть у таких ось творах на основі народних розписів. Тема важлива, актуальна, сучасна. Ну і звичайно, що роботи вийшли яскраві, оригінальні, вони милують око, вони збуджують нашу фантазію, тому що композиції незвичні, квіти, рослини, тварини, все поєднано, символіка, адже ми можемо бачити і берегиню, але всіх їх об'єднало спільний важливий символ народної творчості – це дерево життя. Дерево життя, яке уособлює плинність буття, його неперервність, зв'язок людини і природи, структурованість світу, часу. Адже по символіці дерево життя створюється з трьох складових. Це коріння як символ минулого, стовбур, символ теперішнього, сучасного та крона, символ майбутнього. Воно поєднує покоління, різні покоління, воно поєднує час минуле, майбутнє, сучасне, воно поєднує природу, людину, всесвіт, земне життя, небесне і підземне, різні світи і створює гармонію. Тож ці композиції це є таким бумом, вибухом гармонії кольорів, ліній, форм. І, звичайно, вони створюють святковий, неперевершений настрій. Тож дякую пані Шир, кураторці цього проєкту, Open Art Академії, її викладачам, журі, яке судило учасників і визначало переможців. Зазвичай воно традиційне, там з деякими змінами.
І вітаю всіх учасниць із перемогою, можливістю бути представленими у такому мандрівному виставковому проєкту, адже вперше, хоча це вже третій спільний проєкт, адже вперше саме наше місто першим зустрічає цей проєкт і від нас він далі мандрує Україною. Тож вітаю ще раз всіх з відкриттям, бажаю вам гарного перегляду, нехай ці роботи вам дадуть теплоти, душевного настрою і, звичайно, що хочеться, щоб такі традиції продовжувались далі. Всім дякую, гарного перегляду.
Дуже дякую, Анна, за ретельний аналіз, за таку глибину підготовки і за любов до народного мистецтва. Знаєте, ми відчуваємо себе навіть команда музею мистецтв такими амбасадорами спільних проєктів, тому що для нас важливо саме отримувати пропозиції, що хочуть долучити саме нас. Аня зараз говорила про журі. Мала честь перший і другий конкурс бути в команді членів журі, це неймовірно важко. І я вже на другому такому етапі, коли відбулася виставка наша в травні, казала, що це просто неймовірно важко і визначитися, коли ти переглядаєш величезну кількість робіт, а з них потрапляє маленька частинка на виставку, яка подорожує потім як сам проєкт після онлайн-конкурсу. Це велика відповідальність і для мене було це дуже важко морально, тому що я розуміла, що деякі учасники просто відпадають. Дивитися кожен день наші таблиці, тому що це безпосередньо відбувалося в Google формі, і ми бачили, хто як голосує, хто випадає взагалі з виставкового проєкту, хто проходить по номінаціям саме безпосередньо по напрямкам. І тут уже з мого боку була позиція, що ми готові залишатися партнерами, готові бути площадкою, готові популяризувати і нести цю красу, але визначатися дуже важко. І будь-які конкурси – це завжди лотерея. І інколи хочеться навіть вибачитися перед тими учасниками, роботи яких абсолютно не гірші. Можливо, десь там балу не вистачило, але вони вже не поїхали в це турне, не поїхали в ці проєкти. Вже Аня зазначала і одна, і друга, що у нас така дуже велика географія. І, як на мене, у нас те, що Австралія є, да, там Португалія є, Емірати є, Канада є. Тобто подивитися на карту українці по всьому світу, нашого по всьому світу. І дуже б хотілося, щоб такими виставками ми наближали разом перемогу, тому що вони світлі, вони дуже правдиві, вони дуже яскраві, вони в деяких моментах окремі роботи, якщо до них придивитися, зануритися в них, є дуже наївні. Але наше життя, воно Швидкоплинне, воно багато чого втрачається щоденно, але ми повинні зберігати, популяризувати і нести цю красу. Так що безмежна дяка усій команді, яка працювала, усім митцям, які надавали роботи, тим митцям, які не потрапили саме в цю виставку. Сподіваємося, що буде наступний конкурс і ваші роботи будуть презентовані в стінах музею мистецтв і на інших площадках. Тому що ви працюєте серцем, душею. І навіть ці окремі моменти, тому що на минулому відкритті в травні Аня більше занурювалася в напрямки, розповідала, як відлічити один розпис від іншого. Це під час екскурсії буде. Тобто приходьте до музею мистецтв, ви це більше побачите, почуєте, зрозумієте, але найголовніше – це любити. Аня згадала Ніколі Хрову, яка приїхала з батьками, як ми їх чекали, тому що це дуже важка дорога була, потім вони їхали далі, але вони проробили таку велику роботу, щоб приїхати на відкриття міжнародного проєкту в музей мистецтв до Кропивницького. Для нас це велика честь і дуже велика приємність і велика шана до цих людей, які живуть в Сумах. Ми знаємо, да, що відбувається, ми більш, скажімо, знаходимося на території, де більш спокійно, але ніхто не захищений абсолютно по території України, поки триває війна, поки триває страшна війна, яка нищить все живе, людське і вбиває традиції, намагається їх вбити, намагається викорінити і прибрати взагалі все українське. І повторюся, і буду завершувати, що саме проводячи такі проекти, популяризуючи українське, ми виживемо, ми вистоїмо, і перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую.